У Тернополі, Чорткові та Кременці функціонують три гінекологічні кабінети безбар'єрного доступу для жінок, які зазнали насильства. На місці можна отримати безкоштовну допомогу. Відвідати кабінети можуть цілодобово всі жінки, незалежно від віку і місця реєстрації. Такий простір є інклюзивним і враховує потреби кожної.
Обладнання, яке ви бачите за мною, це гінекологічне крісло, шафа, ліки, все, що потрібно для того, щоб жінка, котра постраждала від насильства в сім'ї чи, можливо, від якихось інших проявів насильства, мала можливість сюди звернутися. Також є доступ до рентгену, до КТ, УЗД в цьому кабінеті. Є ліки для екстреної профілактики венеричних захворювань.
За потреби пацієнтки можуть також отримати й інші види допомоги – психологічну, терапевтичну, хірургічну та травматологічну. За 2 місяці роботи в такі кабінети області звернулися 37 жінок.
Попередньо в цей кабінет не потрібно записуватися, він діє 24 на 7. Людина прийшла, вона потребує допомоги. Лікар-гінеколог, який пройшов медико-психологічне навчання, він цю допомогу надає. Якщо може жінка звернутися також, яка постраждала від гендерно обумовленого насильства, і поряд з нею може звернутися жінка, якій потрібна невідкладна швидка гінекологічна допомога. Інформація про пацієнток є конфіденційна і вона не розголошується лікарями.
Звернутися за консультацією до фахівців з питань жіночого здоров'я можна щодня з 9 до 18:00 за номером 30 33.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.